Вітаю! В даному відео розглянемо можливість вибору декількох рядків в таблиці та запуску бізнес-процесів з обраними даними. Це дає змогу надавачам та отримувачам послуг ініціювати виконання дій над даними відразу декількох рядків таблиці. Для розробника регламенту додано функцію налаштування ширини колонок компонентів для більш зручного моделювання форм. Переглянемо приклад доданих налаштувань табличного компоненту Edit Grid у кабінеті адміністратора. На вкладці «Дисплей» розробник регламенту активує можливість селективного вибору декількох записів у таблиці в полі Multiple Record Selection. Дана функціональність може бути налаштована для двох режимів відображення даних у таблиці. Для налаштування ширини колонок у таблиці розробник регламенту у налаштуваннях доданих компонентів переходить на вкладку Table. Активувавши поле Table Column Width, вносить значення у пікселях, за замовчуванням відображається 400. Переглянемо використання даних налаштувань табличного компоненту на тестовому прикладі бізнес-процесу. Надавач послуг, автентифікувавшись в кабінеті, ініціює бізнес-процес. На формі відображається таблиця з предзаповненими даними, на якій користувач обирає один або декілька записів, використовуючи додаткове поле зліва. При переході надавача послуг далі по процесу відбувається передача даних усіх полів форми та обраних записів у якості значень полів таблиці. В даному бізнес-процесі змодельовано перехід користувача на сторінку «Мої задачі», на якій він виконує задачі з даними обраних записів таблиці. Після цього, в залежності від змодельованого бізнес-процесу, продовжує його виконання. Таким чином, з використанням розширених можливостей налаштувань компонента Edit Grid при моделюванні форм покращується користувацький досвід надавачів та отримувачів послуг. Дякую за увагу!